Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У районі Сватового Луганської області було поранено російського генерал-майора, а в Ростов-на-Дону везуть сотні трупів військових армії Росії. За інформацією ГШ, біля Сватового поранено командира 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії РФ генерал-майора Цокова. Його евакуювали ще 20 вересня. З 19 до 20 числа до Ростова-на-Дону доставили 105 ліквідованих окупантів. Готуються прийняти ще 200 трупів. Для поповнення втрат РФ продовжує примусову мобілізацію на окупованих територіях. 19 вересня у Горлівці схопили та забрали воювати 10 чоловіків. З 18 до 20 російська ПВК безуспішно намагалася вербувати у Луганському СІЗО. У Криму планують відправляти на війну охоронців приватних компаній із досвідом військової служби. У Севастополі деякі фірми вже отримали команду підготувати списки. Крім того, у Смоленську достроково випустили курсантів Академії ППО, а на базі Московського загальновійськового училища російське військове керівництво погрожує з 26 вересня до 24 жовтня провести збори з громадянами із запасу. Що ж, Кремль відкрито не дотримується обіцяних умов щодо часткової мобілізації, а жорсткий підхід викликає громадський гнів і недовіру по всій Росії, пише у своєму щоденному звіті Американський інститут дослідження війни ISW. Російські офіційні особи раніше стверджували, що часткова мобілізація торкнеться лише 300 тисяч чоловіків і лише тих, хто має попередній військовий досвід. 22 вересня прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що практика вручення повісток затриманим мітингувальникам не суперечить закону про мобілізацію від 21 вересня. Погроза Пєскова суперечить заявам Кремля про те, що він утримається від мобілізації осіб поза складеними списками резервістів. Йдеться в повідомленні. Як заявили в ISW, жорсткий підхід Кремля до часткової мобілізації швидше за все посилить обурення всередині країни цим заходом, який був би непопулярним, навіть якби його впровадили без жорстких підходів, що спостерігалися протягом останніх 24 годин. У звіті згадується про вручення повісток студентам, яких обіцяли не мобілізувати, а також працівнику ІТ-компанії без попереднього військового досвіду. Жорсткий підхід Кремля до мобілізації викликає громадський гнів і недовіру по всій Росії. Незалежне російське правозахисне видання ОВД-Інфо повідомило, що акції протесту відбулися в 42 містах країни. В тому числі протести пройшли навіть у маленьких селах Республіки Дагестан. У Нижньому Новгороді, Санкт-Петербурзі, Тольятті і Забайкальському краї невідомі підпалили кілька військкоматів і будівель місцевих адміністрацій, йдеться у повідомленні. Дослідники зазначили, що найімовірніше найближчими днями Кремль придушить такі протести, однак оголошення про часткову мобілізацію і відверте ігнорування передбачених параметрів мобілізації може відштовхнути занепокоєні верстви російської громадськості, що раніше були більш терпимими до російського вторгнення в Україну, яке не мало впливу на них особисто. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.